Нещодавно у Одесі з'явився черговий передвиборчий хіт від лідера партії «Родина» Ігоря Маркова. Родинці із білбордів стверджують, що аж цілих 26% мешканців Київського району упевнені у перемозі Ігоря Маркова. Особливо цікаво бачити цей лозунг, зважаючи на те, що офіційна передвиборча агітація за законом починається більше ніж через 2 тижні. Вочевидь, головний одеський сміттяр має на увазі перемогу у парламентських виборах. Але дивуватися тому, що цей діяч нехтує законом України, не доводиться, зважаючи на його темне минуле. Ось компанія, що провела дослідження для Маркова, добре відома своєю співпрацею з партією регіонів протягом останніх декількох виборчих кампаній. Усі вони добре запам'яталися українцям своєю необ'єктивністю. А ось на Люстдорфській дорозі Марков опинився зовсім поруч із рекламою Макдональдсу. Обидва на літеру М. Обидва шкідливі для здоров'я. Слід зазначити, що реклами родинця не так вже й багато. Наприклад, його майбутні конкуренти від партії регіонів взялися за справу значно активніше. Можливо, Марков і сам розуміє, що на майбутніх виборах у нього небагато шансів. Адже на боці регіоналів буде уся міць адміністративного ресурсу. А ось відомий своїми епатажними акціями одеський політик Олексій Гончаренко уже підготував для головного сміттяра симетричну відповідь. Розмістив реклами, де сміливо приписав собі аж цілих 72,5% голосів.